Насправді це, знаєте, такий підміна трохи понять, тому що ЦВК реально не хоче виконувати свої функції. В неї був чудовий варіант виходу з ситуації. ЦВК мало право і має досі взяти всі мокрі протоколи з мокрими печатками, які існують в великій кількості, і самостійно прийняти рішення.
Які існують, так. Які існують, так. Всі розмови про те, що ЦВК не може визначити переможця, це неправда.
Да, це просто підміна поняття.
Це ми маємо відповідально сказати.
І замість того, щоб виконати свою роботу, ЦВК розказує про те, що треба... Ні, ідіть всі знов переобирайтесь. Вибачте, люди сходили на вибори. Вони висловили свою думку. Ця думка людей зафіксована в протоколах.
Зафіксовано, зафіксовано, це правда.
Нема чого йти ще раз кудись. Перше. Друге.
Да, да.
Якщо вже були десь, наприклад, такі речі, як попсовані бюлетені, щось там десь не фіксували, ну коли були внесені дані зразу неправильні, чи, ну, кілька є таких.
Це протоколів не стосується.
Це протоколів не стосується, да.
Угу.
Де я не розумію, порушені кримінальні справи вже зараз. Вже є підстави їх порушити. Тобто ідіть на перевибори, при цьому жоден поки що не... ну, тобто не прибраний голова окружної дільничої виборчої комісії.
А причому ЦВК говорить, що
Тобто, що будуть рахувати ті ж самі люди, я хочу запитати.
вона не може встановити результатів виборів, але ніхто за це не відповідає. От що важливо.
У мене просто питання, будуть в результаті рахувати ті ж самі люди? Так вибачте, а нащо тоді ж знов іти на перевибори?